Що ж там за мирні плани пишуться про Україну без України, без Європи? Вже є на це жорстка реакція. Чи може це просто ІПСО і вкиди? Будемо розбиратися просто зараз і говорити про це я, Ірина Узлова, і разом зі мною сьогодні просто зараз Тарас Загородній, політтехнолог, якого я дуже радо вітаю в цій студії. Пане Тарасе, добрий день, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Також нагадаю, перед тим, як ми розпочнемо, будь ласка, активненько всюди наші ютуби і на мій Узлова Токс, нас уже 39 тисяч. Давайте до 100 рухатися, будь ласка. І пана Тараса вже більше 37, да, 36-37 тисяч. Будь ласка, заходьте, підписуйтесь на курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту» від пана Загороднього. Не забудьте підписатися. Це допоможе вам розпізнавати приховані маніпуляції, будь-які розмови, чиїхось діях сумнівних, протидіяти їм і досягати своєї мети. А також сьогодні я з радістю, по-перше, знову і знову дякую, що ми закрили наш збір на Volkswagen T5 для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». 460 тисяч ми зібрали за менш ніж півтора місяця. Від душі подякувала кожному. І в нас уже, до речі, є переможниця розіграшу. Завтра я буду також говорити про неї і в прямому ефірі на Ютубі в ефірі 24 і на Ютубі. І сьогодні скажу і нагадаю, що нас, якщо за 200 гривень плюс задонатив, то можна виграти 16 айфон. І цього разу переможницею стала Ольга Керенцева. Олю, вітаємо вас і дякуємо, що ви долучаєтесь. Ну, може, у вас там ще комусь хочете айфон, то і до інших зборів долучайтеся і будете вигравати. А також сьогодні я оголошую урочисто і з радістю, і я вже задонатила, до речі, друзі, бачу, що ви вже теж почали, дякую, що я відкриваю новий збір на 5 комплексів РЕБ цього разу для 15-го бойового загону «Сталевий кордон». Отак, да, щоб в нас було все сталеве, а в Путіна воно вже давно там не сталеве. Допомагайте нашим хлопцям і дівчатам. Реби. Реби – це фактично вплив на всі аспекти російсько-української війни. Не мені вам розповідати, наскільки вони важливі. Реби саме відіграють ключову роль у забезпеченні обороноздатності нашої армії, в тому, що ми можемо придушувати ворога, а також їхній мобільний та супутниковий зв'язок для дезорієнтації противника. Ви знаєте, як це важливо, бо у ворога засилля дронів, і ми маємо ребами їх глушити, гасити. Тож, будь ласка, більш ніж важливий збір, як і кожен наш, кожен. Долучайтеся, буду вдячна. Рада всім, я про вас кожен день думаю, хто донатить, і усміхаюсь. Ви любите, ми будемо. Так, все, пане Тарасе, хвилинка реклами від Іринки закінчилася. Давайте по суті і по факту. Ну що ж, Марко Рубіо, державний секретар США, говорить про те, що, в принципі, для того, аби досягти тривалого такого миру, довгострокового і справедливого, треба, аби обидві сторони пішли на поступки. Треба ж, ніби він забув, хто жертва, хто агресор. Ай-яй-яй, державному секретарю США. Різні медіа повідомляють про те, що Дональд Трамп буцімто погодився на цей мирний план, який курсує, фігурує в різних теж публікаціях. Але видання The Guardian, видання The Wall Street Journal пишуть, що це план капітуляції України. І інакше назвати його, в принципі, не можна. З ними погоджуються, можна до ранку перераховувати. Видання The Economist, Інститут вивчення війни, Financial Times, видання The Telegraph, про якусь оренду Донбасу пишуть за гроші. Пане Тарасе, що відбувається? І що ви думаєте дійсно, що Рубіо і Трамп могли на таке погодитися? І головне, що нас треба питати перше.
Ну, слухайте, все, що ви останнє бачили, це означає тільки дві речі. Що у Дмитрієва поки що є гроші на розміщення заказух в іноземних ЗМІ. От. Друге, те, що принципові іноземні ЗМІ задоволені беруть ці гроші. Ну, щось він там спіймав Віткофа, да, в якомусь туалеті Нью-Йорка чи, не знаю, там во Флориді, наприклад. Щось вони там потренділи. Ось. Одразу ж пішли маніпуляції. Ні, я навіть не виключаю, що там десь за обідом теж біля того ж сортиру цей Віткоф міг спіймати Трампа. Там тот, ну як завжди, щось там мугикнув. От, це одразу ж пішли записи в медіа, що американців там все ухвалили, ай-яй-яй, що все порішали без нас і все інше. От. Ну, це все туфта. Туфта, тому що якщо не змогли протиснути все це питання, Віткоф не зміг протиснути навесні цього року, то хто сказав вам, що це можливо зараз зробити? Тим більше з весни минулого року багато чого змінилося. Багато чого змінилося. Ну, по-перше, пройшла спецоперація СБУ, ця павутиння, так, яке змусило керівництво Сполучених Штатів Америки, ну, точніше, військове керівництво відкрито визнавати, що Україна може виграти цю війну. Раз. Далі, 3 місяці, ще раз підкреслюю, 3 місяці, от просто мочать, так? Мочать же ці порти Новоросійська, мочать нафтохімію, військове підприємство, все, що тільки можливе, ніхто нікуди зупинятися не збирається. Навесні цього не було, так? Вище політичне керівництво надало наказ, і удари продовжуються. Ось, далі ми бачимо, як Трамп роздягає росіян по нафтовій компанії, по інших речах. Тобто він не може ж зупинитися. Ну, тому що, якби, якщо воно лежить безхозне, да, поки що, то треба ж його брати. От, ми бачимо падіння, ну, бачимо явні ознаки падіння економіки Росії. Навесні цього не було видно, тому що не почали ще діяти економічна політика Трампа, яка веде просто до руйнування Росії. Знову таки, не через те, що він хоче цього, ну, так влаштовано життя. Ну, ви, от знаєте, от коли біжить носоріг, та, і по дорозі розтоптує там камах якихось там, дрібних тварин і все інше. Ну, це не через те, що носоріг цього хоче. Він просто біжить по своїх цих носорічах, цих справах. І по дорозі він когось прибиває. Так і зараз, що роблять американці. І тут, звичайно, що вискакують всі ці різні там Дмитрієви, які хочуть показати, що вони круті пацани, що вони знають ім'я Віткофа, що вони знають, де знаходяться сортири в Нью-Йорку. З цими планами І багато чого іншого. Звичайно, що тобто позиції України з цього часу значно виросли. І користуючись термінологією того ж шановного Дональда Фредовича, козирів сталося більше, тому що Україна пішла вже з козирів. А коли йдуть удари не тільки дронами, зверніть увагу, нарощуються вже удари по Росії, нарощуються вже ракетами, що взагалі не може не турбувати росіян. Вони, от я вже бачу, визнають, у нас тут часто навколо українці люблять пообсирати себе, да, і роботу своїх же людей там, да. Коли вже і фламінго вони вже збивають, вже є, можна бачити те, що корпуси, які вони намагаються їх збивати. Довгі Нептуни літають. Тобто у нас позиції значно краще, ніж було це навесні. Далі, важелів тиску американців на нас стає все менше. Якщо навіть теоретично, знову-таки, в якомусь сортирі щось було підписано. А ось, точніше, підписано, узгоджено. Чому? Тому що був важіль тиску на нас, це зброя, постачання зброї. Так тепер важеля цього тиску немає. Тепер просто виконання контрактів. А європейці там собі заплатили, американські компанії уклали контракт, зброя пішла сюди. Все, це just business, більше нічого немає, ніякого стосунку до політики і до того, хто щось там думає. Тому немає ніяких планів. Навіть якщо теоретично там щось хтось буде там представляти ці плани, хто вам сказав, що треба погоджуватись? Ну, що у вас, історія з мінеральною угодою, де нам хотіли намалювати 500 мільярдів, потім виявилось не 500 мільярдів, а 350, може, коли-небудь заробимо разом, да? Що нічого не навчило. Ну, тоді теж тиснули, ну і тоді не протиснули. Ось, це ж перемовна тактика Трампа. Взяти там щось там завищити і сказати, ай-яй-яй, зараз тобі буде боляче. Говорить, ну, а українці повинні задавати перше риторичне українське питання. І що?
І що?
І що ви нам зробите? А ви нічого зробити нам не можете. Будь-які домовленості Росії без України та з Росією без України та Європи не варті цього паперу, на якому воно теоретично було написано. Ну, хоча трохи туалетного паперу, може, то трохи варто того, що є. Те, що говорить Рубіо, ну, слухайте, ну, все ж залежить від інтенсивності ударів по території по території Росії, які Україна повинна робити. Якщо Україна влаштує гарний такий Армагеддон в Росії цією зимою, то і умови можуть бути різними, болючими для одних, не болючими для інших, або болючими для обопільних. Наприклад, що росіяни будуть змушені збирати манатки і шурувати на кордони 91-го року. Тому спокійніше до цього всього ставитися. Наше стратегічне становище значно покращилось. І без якихось змін, ніяких змін для росіян. Їх просто нищать з різних причин. І тому говорити, що там якісь там 28 пунктів, що знову таки повторення всіх цих історій, що там вигадав собі Путін, буде якось взято до уваги, ні. Європейці, в першу чергу, проти будуть європейці і українці. А без цього, без цих маленьких пунктів, це все не варто взагалі уваги.
Пане Тарасе, а я от подумала, знаєте що, коли там деякі західні медіа пишуть, що це ж розраховують, пропихаючи, мовляв, такий план написаний дійсно в якійсь вбиральні для України, що ми нібито ослаблені на фоні Міндічгейту, я подумала, а до чого оці яйця в один кошик, якщо нам зброю дійсно не дають, а продають. І це ніяким чином, мені здається, взагалі паралельні якісь історії, які, звісно, да, підточують реноме і амплуа України, але до чого тут це, до мирного плану і капітуляції взагалі одне з одним?
Ні, ну використовують будь-які способи. Я продовжую переконаний бути, що чи використовується Міндічгейт в якості важеля тиску на Україну? Використовують. А я вважаю, що тут в першу чергу Росія, тому що дивіться, кому це вигідно в першу чергу. Вигідно Росії, щоб не били по території Росії. Вони ж стогнуть, так? Тому що ніякого розслідування по конкретного розслідування по Міндічгейт не відбувається. Ну, от. Все тільки розмови, якісь вкиди, інформаційні атаки. От і все. Більше нічого не відбувається, тиск на керівництво.
Да, а що ж тоді фігуранти за кордон виїхали, якщо нічого не відбувається? Мені сьогодні таке логічне питання поставили, до речі, я подумала, ну да. А якщо немає ніякої справи?
Ви маєте на увазі Міндіча?
Цукермана і Міндіча, і Цукермана, да.
Ні, почекайте. Ви маєте на увазі Міндіча, якого відпустила НАБУ, не подало
Да. Ні. <laughs> Знов.
в розшук, міжнародний розшук, не арештувало рахунків і навіть запобіжного заходу немає. Ви цього маєте на увазі?
Так подасть, я ж вам кажу. Чекайте. <laughs> Да.
Я конкретику запитую, я вас конкретику запитую.
А, да. А я вам кажу, подадуть.
Його ви маєте на увазі, його ви маєте на увазі.
Да, його і Цукермана, і Цукермана.
Так, і тоді питання, чого НАБУ його відпустили і досі не зробили. А що по Цукерману у нас?
Ну.
Якщо є, а йому підозру висунули, Кому висунули?
Ну так вони ж
Висунули, а рахунки арештували, в міжнародний розшук подали.
подадуть. Я ж вам кажу, вони готують документи. Ну добре, давайте <laughs> не будемо ходити по колу, у нас тут спільного знаменника з вами нема поки що.
Не по колу, ми по конкретиці. Я відповідаю на відповіді на запитання глядачів, що ніякої рухів там немає.
Так.
Це тому, що ніхто нічого розслідує. Наступне питання, якщо ми торкнулися такої теми. Чому в підозрі, я прочитав цю чудову підозру, да? А чому в підозрі немає керівництва Енергоатому, які підписували всі ці папери?
Бо розслідування йде ще. Аудит буде проведено.
Що значить розслідування? Ні, почекайте, так це не працює. Аудит то одне. Ми говоримо по кримінальну справу. Якщо є, знаєте, є виконавці по кримінальній справі, хто підписував папери? Якщо ви говорите про підозри, як ви говорите, 1,5 роки ви щось слідкували, да?
Року.
І нікого не чіпаєте з Енергоатому, значить, у вас справи немає. Коли вони говорять про те, що вони не можуть подати в розшук і підозру, це означає наступне. А чи є що у них нести в суд?
Угу.
Окрім якихось розмов невідомих людей, які встановлені. Тому у мене конкретні питання є до цього, що є. Я вважаю, що це спосіб був тиску. Надалі, чому не пред'явлено кримінальне, не притягнути до кримінальної відповідальності пан Железняк, який розповсюджує матеріали до судового слідства? Це 387 стаття. Ніхто ж не збирається. Тут же ж питання не розслідування, а питання зробити галас, натиснути в тому числі на керівництво, щоб не било по Росії, знищити українських виробників зброї під шумок, начебто боротьби з корупцією і так далі. Так що я за конкретику, а не то, хто, куди, що, де, як. Це все називається картинки, це називається і хто з ким спав. Да? Мене це не цікавить. Мене цікавить конкретні речі, пов'язані з конкретними рухами, юридичними фактами і цифрами. Я тут цього не бачу. Шум є, тиск, намагання тиснути є, але конкретики немає. Тут питання, в чиїх це інтересах робиться.
Пане Тарасе, якщо ми побачимо вже і запити на екстрадицію, і безпосередньо підозри Енергоатому, це буде конкретика.
Не побачите на екстрадицію, тому що немає запобіжного заходу.
Що побачимо?
Ще раз вам говорю. Щоб отримати на екстрадицію, ви повинні побачити за це повинен запобіжний захід, якого протягом тижня з моменту оприлюднення немає.
Ну,
Тобто вони порушили кримінальну справу 21 серпня, що виходить з обвинувачення. Ці бідосі, виявляється, не знали, що пан Міндіч людина з можливостями і може втікти. А ці бідосі не знали, виявляється, що ні, тому що вони не поставили цю, на кордоні вони можуть поставити цих.
його прикордонники випускали. Як це ні? Я ж вам казала, вони не поставили.
Чому Почекайте, Ірин.
Я скажу, бо якби вони подали раніше, вибачте одну хвилинку, якби вони подали раніше, то це могло би витікти до СБУ і інших служб. Його взагалі могли б ще більше десь і дужче заховати. Не хотіли таємницю слідства порушувати НАБУ.
Таємницю слідства – це коли півкраїни за 2 місяці знало про існування плівок Міндіча, які розповсюджував депутат Железняк. Це про яку ви таємницю слідства говорите? І коли Міндіч 2 місяці бачили в Києві. Кому ви це розповідаєте? Вибачте, Ірина, це вам може НАБУ та САП розповідати.
Ні.
Мені ці казки невідомі. А що значить СБУ?
Ну.
СБУ взяло за горло якраз НАБУ та САП, тому що виток інформації співпраці з агентурою. Взяти його, затримати тимчасово вони можуть. Він завжди був під контролем. І виїхати за кордон, тому що і вони його не чіпали. І те, що це системна робота, говорить про те, що жодних рухів немає. Якщо у вас є підозра на корупційний злочин, ви висуваєте, ви одразу ж йдете і арештовуєте рахунки. Цього немає. Він же все давно встиг переоформити. Тому всі ці розмови, що хтось комусь там заважав, коли вони розповсюджують інформацію за 2 місяці до того, що є. Неарештований депутат Железняк, який має доступ до справ, на які підстави? Так може він і попередив Міндіча. Хто вам сказав, що він не міг попередити?
Але це, пане Тарасе, є купа кротів і в тому ж СБУ, яке проводить чистки своїх же рядів від російських спецслужб і агентури.
Проводить, так вони проводять же і не плачуть, коли приходять, арештовують людей.
Ну, і НАБУ проводить. НАБУ ще влітку казало, що вони після того, як українці відстояли їхню незалежність на протестах, інспірованих там не Кремлем, ні, а українцями.
Да. Це, да.
НАБУ казало, ми проведемо і аудити, і проведемо очищення своїх лав від російських впливів.
Ага.
Але пройшло не так багато до цієї справи, і там могли ще бути ці кроти.
Я це 10 років чую. От 10 років вони такі, у них такі вони чутливі виявляються, такі чутливі там пупсики живуть, да? Що це так завадило їм подивитися, як треба подавати подавати на арешт рахунків те, що вони не змогли це зробити. Це означає, що НАБУ та САП гнати всіх, набирати в першу чергу людей, які проходили війну, які не будуть підтримувати транснаціональну корупцію, як пана Кудрицького, і національну корупцію, співпрацювати з іноземними спецслужбами. Якщо вони, виявляється, такі, щось у них там не зростається. От що є, моя позиція така.
Так, ну будемо...
Якщо якісь є питання, глядачі, будь ласка, пишіть, по якій причині пан Кривоніс, який має вже судимість за скупівлю голосів, хто не знає, випустив пана Міндіча за кордон.
Да. Ну, це питання треба розслідувати, хто його випустив і де стався насправді цей витік.
А хто у нас буде розслідувати, хто розслідувати?
Ми не знаємо. Ну, ми не знаємо.
Вони самі себе будуть розслідувати.
Ну, пане Тарасе, ну давайте, ми тут достеменно, тут ми свічки не тримали, як і щодо того, хто там з ким спить, ну це справді немає.
Ми вже це бачили, да.
Тут я погоджуюсь, що це взагалі немає ніякої різниці, бо якби сплять, не сплять, а кримінальні оборудки можна і без того провертати, і з тим, так що тут уже таке. Це десята справа, але з тим, хто випускав і чого досі немає, це питання ми залишаємо відкритими, тому що будемо дивитися і за розслідуванням, і за всім іншим. Нас уже більше 2000 людей дивиться, що воно і не дивно, в нас такі гарячі розмови. От, це організація США, кажуть тут НАБУ і САП, бачите? А ми що? Ми ж зі Штатами дружимо. Значить, як ми можемо інакше?
Це не заважає їм працювати на ФСБ. Хто вам сказав, що це така <laughs> велика, велика таємниця? Ну, он Магомед Расулов там, виявляється, теж розповідає, як він важко працював, будучи в Дніпрі, над справою Міндіча. Ледь не особисто там спочатку говорили, що він дірки ледь не особисто прослухав. Цю тему вже забули, тепер, виявляється, у нього щось інше. Там, ну, починається якась там маячня. Гусаров, сподіваюся, якого теж арештували, не це розповідає.
Пане Тарасе, добре, тут ставимо три крапки на сьогодні. Ще говорячи про цей мирний план, там, значить, The Telegraph переживає, що там є якісь гарантії безпеки, да, які, як вони будуть прописуватися, від кого, кому. Ми тут говорили з Романом Цимбалюком, журналістом-блогером, що добре, що не гарантії безпеки для Росії, бо Росія ж теж говорила, а от дійсно, а чи не буде це таке, значить, дати гарантії безпеки у відповідь на пустишку? Типу, нам дають бублики, дірку від бублика, а, значить, гарантії безпеки їх теж не буде. Бо які? Штати продають зброю, нога американського солдата сюди не ступиться, очевидно. Тобто оце ще окозамилювання, як там опинилося?
Тому що росіяни не хочуть ніяких гарантій безпеки. Вони хочуть скорочення української армії, відсутність важкого озброєння і так далі. Не існує ніяких гарантій безпеки. Відкриваю вам таємницю. Єдиною гарантією безпеки для України є виключно українська армія і виключна продукція власного ВПК, ракети дальністю 2-3 тисячі кілометрів. Все. Світ побудований наступним чином. Якщо ти сильний, якщо ти спроможний бити по території Росії і спроможний сам по собі бути сильним, тобі будуть допомагати.
Да.
Якщо ні, плювати вони хотіли на всі ці гарантії безпеки. До цього почитайте, наприклад, статут НАТО. У нас так люблять п'яту статтю читати, але чогось всі говорять, але ніхто не читає п'яту статтю. Що там написано? Напад на одну країну – це напад на всіх. Але кожна країна визначає свій внесок в забезпечення безпеки країн НАТО. Кома, в тому числі військово. Тобто, якщо Німеччина, якщо Росія почне рвати Естонію, і Німеччина не захоче в це втручатися і скаже, що ми надіслали, скільки вони нам обіцяли, 4 тисячі шоломів, навіть 2 шолома, якщо вони надішлють, буде вважатися виконанням 5 статті Статуту НАТО. Це раз. Друге, в статуті НАТО ви ніде не побачите, що вам хтось обіцяє відновлення територіальної цілісності вашої країни. Там скрізь йдеться про безпеку НАТО. А де воно починається?
Ну да, там нема такого, да.
І тому ви повинні розуміти, допомагати, не існує ніяких гарантій безпеки.
Не знаю, да.
Це все фількіна грамота і те, що росіяни про це знають. Росіяни чудово про це знають. І тому там скрізь там говорять, що вони готові давати Україні гарантії безпеки в обмін на те, що Україна не має, ну те, що написано у цій туфті, те, що називається Стамбульські угоди. Вони ж це вважають базовим документом. Тобто вони що хочуть? Щоб Україна не мала, тобто вони хочуть створити пул, ну розповідаю, що вони мають під гарантіями безпеки з цих туфтивих пунктів, що Україна позбавляється фактично армії, і створюється такий комітет гарантів безпеки. США, Британія, там, Франція, Росія. Китай, не пам'ятаю, був там чи ні, Китай, скоріше за все, є. І кожен з цих країн має право вето. Тобто, якщо і заборона проводити іноземних військ, проводити навчання тільки за узгодження всього цього комітету. Кожен з яких має право вето. І це означає, що якщо Росія на нас нападає, вона накладає право вето на отримання військової допомоги від цих країн.
Та.
Тобто, от що вони мають під гарантію безпеки. Тому забудьте про цю туфту, забудьте про це обіцянки, про якісь європейських солдат, які бадьоро будуть пити каву в Ужгороді, так? Які будуть сильно захищати нас. Це все маячня.
Це все маячня і не відповідає дійсності. Виключно ракети, виключно армія, можливість наносення превентивних ударів по території Росії без будь-яких узгоджень з різними Угорщинами і так далі.
Я теж думаю, що це от повна нісенітниця, то, що вони пропонують. Але Росія, вони дійсно розраховують, що ми хтось на це взагалі погодимося, чи ми, чи Європа, чи... Ну от просто мені...
Звичайно.
Але ще прикметно, що і Захарова, і Пєсков кажуть, що нам ніхто нічого не передавав. Ніякого плану.
Ну, звичайно, ну це ж починається, це ж манера росіян вести розводки. Такі розводки. Тут одного надіслали, тут іншого надіслали, добре, поганий поліцейський, маніпуляції з містом, маніпуляціям часом і багато чого іншого. Все конкретно йде по цьому плану, тому нічого дивного немає.
Але чого ми маємо віддати Донбас? От вони як вони коли писали, да? Це ж там сіли, це ж, напевно, Вітка вже спалився, що це од Дмитрієва, Атка. Сіли Вітка, Дмитрієв, ці торгаші, коротше, два. Сіли і думали, так, ну що, це махнем Донбас на Херсонську, Запорізьку, там частину окуповані, ну Крим наші скрепи, ні, не руш, не руш, да? А ми у відповідь що? Тобто як це взагалі отак змоделювати? Їм ці, ну, 28 пунктів, мені каже Олег Лісний, Вітков навряд чи міг написати, хіба прочитати, я кажу, що і 8, не знаю, може там Дмитрієв розписався, але на що уповали ці двоє?
Ну, коли, знаєте, каса одна на двох, тому що, говорить, Вітка все ж таки має там стосунки до деяких там девелоперів російських, то звичайно, що він буде приймати все, що йому говорять росіяни, розповідати, що це великий успіх. А ось, ну це теж продовження перемовної тактики росіян. У них базовий пункт є те, що Україна повинна покинути 4 області і відмовитись від НАТО. А потім, коли це не проходить, вони починають дробити питання на дуже чутливі питання. Говорять, ну добре, сьогодні ми не вимагаємо, наприклад, 4 області, тільки Донбас нам віддайте. І вони розуміють, що які це створює їм стратегічну перевагу. Там же можна встик бити по цим Запорізьку і Дніпропетровську область. Це однозначно політична криза всередині держави. І далі можна їсти країну вже шматками просто величезними. Тому нічого тут дивного немає, що вони так діють.
А оце те, що Телеграф ще писало, що предложений американцями цей запропонований мирний план, він передбачає здачу Донбаса Росії в оренду території на гроші. Це що взагалі за...
Ой, ну слухайте, ну це, ну, що знаєте, що це називається ті ж яйця, тільки в профіль.
Угу.
Ось, що так, що інше, щоб відступило з Донбасу. Ну, там же так зрозуміло. Ну, слухайте, це маячня, яку просувають росіяни для того, щоб показати, що вони начебто йдуть на перемовини. От і все. Нікуди вони йти не збираються.
Бить і лупить, як по Рязанському НПЗ недобитку, правильно, як сьогодні знов.
Так, так воно є, по-іншому не працює.
Пане Тарасе, від душі вдячна вам сьогодні і завжди за аналітику, за дискусії. Дякую вам дуже. До зустрічі завтра о 13:00. Так само бережіть себе, на все добре.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. Друзі, більше 2200 людей подивилося нас. Спасибі вам за це. Підписуйтеся на ютуб пана Тараса, на ютуб 24 і на мій ютуб Узлова Токс. Також не забудьте коментарі, лайки, все це вітається. І курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту» саме для вас. Побачимося і переможемо.